Аналогічно як борт для навігації.
Стели, наприклад.
Звідки піднявся цей дрон і де з великою ймовірністю прямо зараз знаходиться пілот, і звідки здійснюється управління дроном. Ідентифікуємо їхній польот, місця їхнього вильоту, перебування безпосередньо, не просто, не просто тому, що нам цікаво знати, де вони знаходяться, а для того, щоб в взаємодії з засобами враження знищити екіпаж ворожих пілотів. Мінометні розрахунки, артилерійські розрахунки працюють по цілям, які ми даємо.
Там нормально я поніс, а тут
Таке обладнання, як аероскопи, дає нам можливість визначити точно азимут для роботи, ну, тобто напрямок, куди має працювати антидронова рушниця. І простими математичними формулами, арктангенсами, відношеннями і всім іншим ми визначаємо кут нахилу роботи. Відповідно, оператор дрону знає і отримує чітку команду, в якому напрямку, під яким кутом працювати по дрону, який не є в зоні його видимості. Їхнє призначення основне – посадити дрон противника. Відповідно, ми готуємо антидронові розрахунки, люди, які знають, як з ними працювати, що з ними робити, для того, щоб їх робота була найбільш ефективною. Ефективне подавлення цієї антидронової рушниці призводить до того, що дрон перериває зв'язок управління з пілотом, який знаходиться на якійсь відстані від нього. Дрон просто зависає в повітрі, здійснює аварійну посадку або його просто уносить вітром.
Коли нам приходить команда, що виявлено повітряну ціль, ми видвигаємося на позицію, займаємо бойовий розрахунок. Один у нас стрілок основний, другий дублюючий. При зайнятті позиції виявляємо ціль, задаємо стріл, стрілкові по азимуту ціль, висоту приблизно. Він виявляє ціль і знищує її. Ну, а на інших позиціях застосовується досить практично і цілі знищуються в дев'яносто п'яти відсотках. Ймовірність попадання дуже велика.